Доброго дня! Вас вітає політична партія «СІРІУС». Звати мене Ірина Рак. І сьогодні я хочу розповісти вам про восьмий пункт нашої політичної програми. Це спрощення законодавства, системи влади, податкової системи та економіки. Неможливо виконувати закон, не знаючи про його існування. Хоча це нас не звільняє від відповідальності. На даний момент у нашому законодавстві стільки підводних каменів, що ми просто не знаємо, як нам поступити в тій чи іншій ситуації. До чого веде складне та непрозоре законодавство? Веде воно до того, що ми вимушені звертатися до адвокатів або спеціалістів, які можуть нас проконсультувати. І в такому випадку, коли ми звертаємось до суду, то, маючи хорошого адвоката, ми можемо виграти справу. А якщо в нас такого адвоката під рукою немає, то, звісно, ми не можемо подолати дану ситуацію. До чого ще веде складне законодавство? Складне законодавство веде до корупції. Людина, яка звертається до органів місцевого самоврядування або до органів вищої влади, не може вирішити свої питання самостійно. Чому? Тому що, перш за все, їй треба пройти через мінімум 5 кабінетів, щоб вирішити свої питання. Для цього у неї просто немає часу та бажання ходити по кабінетам та чекати у чергах. Звісно, вона в такому випадку звертається до посередників, або ж їй легше просто заплатити хабар, щоб вирішити свої питання. Що пропонує партія «СІРІУС»? Ми хочемо запропонувати вам принцип мінімізації та простоти. Тому що, якщо упростити наше законодавство, залишити основні закони, то ми будемо про них знати і будемо знати, виконуємо ми їх чи ні. І перш за все, без будь-якої допомоги ми можемо самостійно в них розібратися. Що веде за собою складне законодавство? Воно веде до марнотратства на непотрібні посади. Стільки кабінетів ми проходимо, коли вирішуємо наші питання. Ми стоїмо у чергах, ми чекаємо, поки розглянуть наше питання. На це йде час, і ми не знаємо, коли наше питання буде вирішено. Якщо ми будемо мати в законодавстві одну особу, яка буде представляти наші інтереси, звісно, ми можемо цілком розібратися в тому, що насправді відбувається з нашою ситуацією. Також хочу звернути вашу увагу на спрощення податкової системи. До чого призведе це спрощення? До того, що воно спростить роботу бухгалтерам, які працюють на наших підприємствах, а також, маючи мінімальний пакет податків, які має платити підприємець, це унеможливить ухилення від сплати податків. З вами була Ірина Рак, політична партія «СІРІУС».